Hello, guys! Сьогодні я відкриваю нову рубрику. Називається вона "Цінове співвідношення різних країн". І сьогодні у нас на огляді продукти із
Польському супермаркеті
та українського супермаркету.
За 500 грам польських помідорів ми віддамо 9 злотих.
Середня ціна за 1 кг помідорів в Україні буде 100 гривень.
За 1 кг огірочків ми віддамо 13 злотих.
А в Україні 1 кг огірочка буде 75 гривень.
1 кг бананів в Польщі буде коштувати 7 злотих.
Банани в Україні будуть коштувати 67 гривень за 1 кг.
В Польщі молоко можна купити за 3,79 злотих.
Середня вартість за 1 літр молока в Україні 50 гривень.
А де ця бутилка? Ну ладно. В Польщі за літр 75 ми віддамо 2 злотих.
Середня ціна за 1,5 літри води в Україні буде 20 гривень.
Нарізний хліб в Польщі буде коштувати 5 злотих.
Середня вартість за хліб буде 23 гривні.
Той мужичок на мене дивиться. Середня вартість за яйця в Польщі 10 злотих.
Середня ціна українських яєць 62 гривні.
500 грам філе в Польщі ми віддамо 15 злотих.
Середня ціна за українську філешечку 200 гривень.
Середня вартість польської мівіни 2 злотих.
Середня ціна за мівіну в Україні буде 15 гривень.
За 1 кілограм рису в Польщі ми віддамо 4 злотих.
І за 1 кілограм українського риса ми віддамо 50 гривень.
Пу-пу-пу. Якщо прибрати всі скидки в Польщі, то середня ціна за баночку пива буде приблизно 4 злотих.
А баночка українського пива в Україні буде 35 гривень.